Любий мій, коханий мій, твої капці стоять біля дверей, твоя чашечка чекає на кухні, бо я вірю. Ти прийдеш і скажеш: кохана моя, я повернувся, і тоді весь світ для нас буде цілий.
Для Наталії кожен день – це очікування. Її чоловік Олексій дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем на фронт. Він воював у найгарячіших точках, але одного дня перестав виходити на зв'язок.
Тричі він виходив з поля бою один, всі гинули. Третій раз дуже сильно тяжко його поранили, от, але він сам виповз, скид з дрона упав на нього, зірвався прямо на ньому. Ніхто не знав, де він, він ще зимку пропадав. Тобто. Але потім е, дійшов до наших, його в медвак і зразу евакуювали. одинадцятого числа він вже пішов на нуль, сказав мені, що надовго йде, що телефони залишають. І дивлюсь, тиждень, два, три. Ну, було таке, що і місяць не відходив на зв'язок. Але потім почали дзвонити з частини, сказали, що все нормально. І вже десятого числа, рівно, ну, майже місяць, приходить, що повістка, що його немає.
Історія Наталії лише одна з багатьох. У Борисполі десятки родин чекають на повернення своїх захисників. Щоб не втратити віру і нагадати про них усьому світу, жінки створили «Рушник надії». У межах всеукраїнської акції такі рушники вишивають у містах і селах по всій країні, а також українці за кордоном. Кожен із них стає символом віри, що герої обов'язково повернуться додому.
Він створився сам по собі, його ніхто не придумував. Ми коли е, вперше прийшли з чистим полотном, ми не знали, що на цьому полотні буде. Е, але хотіли відобразити саме е, гарні елементи. От герб – це воля, воля наших рідних. Ластівки, е, ластівка – це така пташка, яка завжди повертається до свого гнізда. Тому якось так це все сталося дуже швидко, завдяки Марії Городецькій, нашій майстрині, яка нас підтримала, яка також допомагала нам з втіленням цього рушника.
Долучилася до створення рушника й Надія Діденко, мати зниклого безвісти Дениса.
Перший день війни, коли нас напали на нас росіяни, я дуже, звісно, його обійняла, і я дуже чекала, я зрозуміла, що він піде. Я знала, що він піде. І це було для мене дуже боляче. Мій синок почав із дві тисячі п'ятнадцятого року.
З початку Великої війни Денис брав участь у найзапекліших боях, але у лютому дві тисячі двадцять третього року зв'язок із ним обірвався.
У грудні він останній день приїхав, познайомив мене із своїм другом, із своєю подружкою Алісою, це собачка. Він три дня з нею в мене побув, потім уїхав. І привезли мені вже її, коли син пропав безвісті. Мені подзвонили і сказали, що ми вам її привеземо. Я, звісно, спочатку відмовлялася, тому що я знімала квартиру, і хазяїн А потім зрозуміла, що він же ж поки що не загинув офіційно. І коли він повернеться, перший дзвінок він зробить і спитає: мама, де моя Аліска? Вона мене тільки розуміє. Це мій такий, як позитивчик, мій, ну, як сказати, психолог.
Пані Надія каже, триматися надзвичайно важко. Скрізь все нагадує про сина.
І ми з ним разом, ми завжди разом. Ввечері він мені репчик співав, щось сочиняв, щось видумував. Ну, так проводили часи. У мене є тільки одне єдине місце – це зупинка, де ми останній день розсталися. Він мене не обійняв і сказав, обійня, обіймають тільки прощаючись. Він пообіцяв повернутися, і тоді я його обійму. Тому для мене та зупинка – це болюча. Я завжди на ній сідаю, їду в Іванків, в ту сторону не дивлюся, але я знаю, що настане той час, коли я його там же ж прижму до себе.
Натхненна вірою у повернення, пані Надія навіть вишила Денису нову сорочку.
Вишивала довго, довго. Перед був дуже грязний, дуже засмальцований, дуже зарьований, дуже, дуже заплаканий. Плакала, і ридала, і все-все-все робила. Але, але вишила, шукала дівчинку, яка мені його сош'є, викроє, тому що не всі бралися без цього вишити, без, ну, без мірок.
Нині акція «Рушник надії» добігає кінця. Вишите полотно вирушить до Києва, де його разом із іншими представлять на виставці, як символ віри та очікування повернення українських захисників.
Коханий, я зберігаю твоє фото біля подушки і щоранку повторюю: ти живий, ти сильний, ти мужній, ми разом, ми тебе чекаємо, ми віримо. Повертайся скоріше додому.
Дідусю, я тебе чекаю, повертайся скоріше.
Софія Здорікова, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.